Всім привіт, консольні танкісти, з вами Палич. Від четвертого лютого по тридцять перше березня у нас тут сезон Vipers. Безкоштовно ви отримаєте за нього сто дванадцятого, за сезонну перепустку отримаєте Type шістдесят два та п'ятдесят дев'ять пільговий, за суперперепустку Monkey King, геройський командир Б З сто сімдесят шість, так, і Б З Т сімдесят. Ось вам до вашої уваги, як виглядає все це. Також не забудьте за безкоштовний пакет забрати. У нас тут ще нова мапа під'їхала, друзі. Така, я вам так скажу, Ардени, ну, на любителя. Так, дивіться, відміточки нам поміняли у Немезіса. Дуже круто виглядає, чесно кажучи. Взагалі, от це треба було робити, тому що вони криво виглядали, ці черепки. Ну, Ігніс Пургатіо, друзі, ну, коротше. Молодці розраби, оце я їх хвалю. Тівбрейка. Хвалю їх за, за це рішення. Леман Руш, взагалі вони так криво виглядали, а тепер круто реально. І Рогалік, друзі. Тому, блін, я дуже задоволений, що вони це зробили. Ребаланс Ріночеронте, Чентауро, Бізонте, а також Бара, черговий раз ребаланснули. Ще у нас, друзі, під'їхали нові коробки, з яких випадають ніщачки, і стайр, який просто дуже робиться за досвід. Дякую за увагу, ставте вподобайку.